Унікальні персоналізовані казки, які переносять у світ фантазії, пише вінничанка Людмила Левченко. Її твори не тільки для читання, вони роблять кожну дитину та й дорослих учасниками казки та героями фантастичних історій, які мають терапевтичний ефект. У Вінниці проведуть майстер-клас з казкотерапії для дітей «Створи свою казку». Більше розповість Людмила Левченко, авторка персоналізованих казок. Пані Людмило, мої вітання.
І мої вітання.
Розкажіть, що ж таке персоналізовані казки і як прийшло натхнення їх писати?
Ну, власне, натхнення писати ці казки прийшло до мене ще в декреті, коли у мене з'явилася моя донечка Соломія, і я не могла просто сидіти і нічого не робити. І я подумала, от не маю я такої можливості дозволити собі е, випустити свою першу книгу тиражем. І мені захотілося одразу заробити собі, ну, бодай на каву. І тому от я подумала, а що коли я буду писати казку для кожної дитини окремо? Мені здалося, що це така доволі непогана, цікава ідея. І, власне, витоки цієї ідеї, вони з'явилися, напевно, ще в коледжі, коли я навчалася е, на виховательку, скажімо так, тоді. Е, і вже тоді мені хотілося писати для дітей, але я не могла от е, знайти, напевно, цього такого стимула, щоб писати. А вже коли з'явилася Соломійка, то з'явився стимул писати, з'явилося бажання заробляти, з'явилося бажання будувати нові нейронні зв'язки, тому що в нас є така думка, що коли ти в декреті, то ти не розвиваєшся або розвиваєшся в тому напрямку, який не є такий суспільно визнаний, а більше такий мамський напрямок. От, ну це можна сказати, що також частково мамський напрямок, тому що м, це терапевтичні казки для дітей, про дітей. Це казки, які лікують, допомагають діткам позбутися, наприклад, тривоги, страхів, лінощів, додають їм впевненості. Дуже часто в моїх казках діти долають якісь певні труднощі, виходять з тих труднощів переможцями. І це, звичайно ж, додає їм впевненості. От це так коротко. Я починала з одного, зайшла на друге.
А що під час майстер-класу робитимуть учасники?
Насамперед, учасники послухають одну із казок в нашій книгарні. Я думаю, що це, можливо, буде якась дуже простенька маленька казочка, тому що нам треба буде з цією казочкою попрацювати. Не можна отак от просто одразу сісти і ні з чого почати казку, особливо, якщо це дітки. Звичайно, в дітей фантазія дуже багата, і вони можуть навигадувати такого, що іноді це дивує нас, дорослих, але їх потрібно до цього підштовхнути. Тому ми безпосередньо почнемо із казки.
Я запропоную діткам щось змінити в тій історії, буду їх так, таким провідником, скажімо так. Трошки ми попрактикуємося, будуть у нас цікаві вправи для казок, ми будемо малювати персонажів е, своїх казок. Це також дуже важливий етап в створенні. Тут не стільки важливо вміти малювати, е, скільки важливо передати якісь свої емоції, для того, щоб цей персонаж потім ожив в історії. І це буде один персонаж і буде ще один персонаж намальований, тому що має бути, ну, для будь-якої хорошої історії бажано мати двох персонажів.
А чи є вікові обмеження для майстер-класу?
Я поставила вік від шести до дванадцяти років. Тут е, цікавий, скажу так, вік, тому що це абсолютно різні діти, абсолютно різні в них вподобання. І здавалося б, ну як можуть на майстер-класі поєднатися діти шести років, скажімо, і дванадцяти. Насправді можуть, тому що все одно якось всі ці завдання, які вони виконують, вони будуть виконуватися по-різному. Тут не, не стільки важливий вік, скільки важливо е, оця вправа на, для розуму, <laughs> для розвитку уяви, для розвитку фантазії, тому що ми ж дорослі теж пишемо е, казки для найменших діток. Тому я думаю, що дванадцятирічній дівчинці чи хлопчику написати якусь маленьку казочку – це теж буде хороша зарядка для мозку. Що вже казати про шестирічок. Хоча, як правило, записуються до мене поки що шестирічки. Не знаю чому, можливо, тому що слово казкотерапія, воно більше приваблює батьків молодших дітей.
І на завершення розкажіть, як же можна зареєструватися на майстер-клас, чи, власне, ще є місця?
Так, ще є вільні місця, щоб зареєструватися, можна подзвонити мені за номером нуль шістдесят вісім нуль п'ять дев'ятнадцять триста двадцять сім. Можна мені написати за цим номером телефону у Viber або в Telegram, тобто куди, куди завгодно, куди побажаєте. От. І ще є, звичайно, місця, можете навіть підходити за адресою Соборна, вісімдесят дев'ять, в книгарню, так, в книгарню. От, і там, власне, буде розпочинатися в неділю першого червня о чотирнадцятій нуль нуль майстер-клас з казкотерапії для дітей.
Пані Людмило, дуже дякую вам за таку цікаву розмову, вам творчого натхнення та креативних ваших користувачів, учасників майстер-класу. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам.
Ну і глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Людмила Левченко, авторка персоналізованих казок.